Чи проріжуть ножиці папір, складений сім раз? Та чи вийде у мене його скласти сім раз? Гайда дивитись. Перший раз він взагалі не складений. На другий раз його також не видно, ну, чи він складений. На третій раз його вже трохи видно. На четвертий раз він вже трохи розкладається, занадто складений. П'ятий раз, шостий і нарешті сьомий. Чи проріжуть ножиці? З великим зусиллям ножиці його майже прорізали, але.